Житті не обходиться без хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях. Спочатку орють землю тракторами, потім у землю саджають зерно. Це роблять за допомогою спеціальних машин. Орють землю тракторами. Так, а сіють правильно трактором і сівалкою. Так. То їх збирають іншими машинами. Як вони називаються? Правильно, це комбайни та вантажні автомобілі, вантажівки, на які завантажується зерно. Далі зерно везуть до млина. Там зерно перемелюють у борошно. А з борошна на хлібозаводі печуть хліб, паляниці. Так ці вироби з'являються на полицях магазинів. Ось довгий шлях від початку посадження зерняток до того, як ми можемо купувати вироби в магазині. В нас є перо. Нам потрібно відкинути першу літеру та останню. Виходить Р, тобто в нас виходить Р, зер, а це в нас гном. Відкидаємо першу та останню. Виходить но. Маємо зерно. Молодці.
Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово зерно? Навесні в поле виходять сівалки, наповнені дрібним зерном і добривами. Зерно перед цим прогріли, щоб краще сходило, та обробили розчинами від шкідників, щоб не псували зерно, яке сидить в землі. Теплим сонечком проросли і стали зеленими, а потім золотистими колосками. Достиглий урожай збирають комбайнами. Жнива – це гаряча пора. Тож комбайнерам доводиться працювати і вдень, і вночі. Велетенські машини скошують колосся й обмолочують його. Тут його сортують, сушать та зберігають. Зерно у вертикальних відсіках довго не псується, бо його обдувають повітрям та спеціальним газом, який убиває шкідників. Таким чином урожай може зберігатися навіть кілька років. Що вам було складно? Чого навчилися? Як будете застосовувати свої знання та навички? Що найбільше сподобалося? Відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці.